Немає чим зайнятись. Хочеш пограти в комп'ютерні ігри та ще й безкоштовно? Є варіант: забирай з 13 по 20 листопада гру в Epic Games Zero Hour. Серйозний повільний тактичний шутер. Це тактична гра від першої особи з командним онлайн-ігровим процесом, дія якої відбувається в різноманітних вигаданих локаціях. Бангладеш з реальним масштабом та управлінням ресурсами. Вона додає до гри досвід ближнього бою. Заходьте та відчуйте справжній онлайн-тактичний геймплей. Гравці діляться на команди штурму та оборони, що нагадує гру типу Rainbow Six Siege. Завданням є порятунок заручників або знешкодження бомби. Фокус на хитромудрій тактиці та стратегії, протиставленням у тактиці якої є «бездумна м'ясорубка». В інших іграх серії сучасні війни по всьому світу, протистояння між різними фракціями. Встигни забрати безкоштовно гру. Вперед до всесвіта ігор.